Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 4. А дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів, підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі. Яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри. Та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна, мала корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це слово, і гідне всякого прийняття, бо на це ми працюємо. І зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Наказуй Оце та навчай: нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання. Нагадування та науки, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих. Хто тебе слухає. Амінь.